Паски та іншу випічку до Великодня у Піщанобрідському ліцеї на Кіровоградщині готують вчителі та учні. Роблять це в лабораторії кухарської справи.
Ми тут готуємо кухарів, але майстри виробничого навчання працюють з п'яти годин ранку до роботи, а дітки приходять після навчання і допомагають майстрам оздобити наші вироби, напекти. Бо ми, крім того, що вироби відправляємо на фронт, ми ще й організовуємо благочинні ярмарки. Ці всі вироби ми продаємо для того, щоб зібрати гроші на реби. Ми зараз сфокусували свою всю увагу на ребах, бо це рятує життя нашим бійцям.
Заходимо після навчання в лабораторію, робимо для військових всякі пиріжки, паски. Це допоможе відчути їм наше тепло і турботу.
Учениця ліцею Катерина Мезер каже, на фронті нині її дядько.
Вже понад три роки. І ми передаємо і думаємо, що вони отримають цей святковий настрій, щоб вернулися живими і здоровими.
Військовим допомагають з початку російсько-української війни, говорить директорка.
Тоді збирали гроші на каски, на броніки, на берці, все, що треба було.
Каже, за три дні приготували чотири з половиною тисячі пасок. Відправляють на фронт військовим, які їх замовили. Інші паски продадуть на ярмарках, щоб зібрати гроші на купівлю засобу радіоелектронної боротьби для військових, які воюють на Харківському напрямку.
Потрібен РЕБ, бо ми в такому місці знаходимося, що над нами часто літають над польовим шпиталем, щоб ми могли хоч себе захистити і поранених захистити. Обіцяли, що будуть паски, будуть смаколики.
При відправці пасок та іншої випічки на фронт потрібно дотримуватись умов зберігання, сказала головна санітарна лікарка області Надія Оперчук. Домашня випічка може зберігатись від двох днів до тижня, залежно від складу продуктів.
Особливо звертати увагу, де придбаваються харчові продукти чи продовольча сировина. Купляйте лише їх в тих місцях торгівлі, де ви впевнені про якість, де є супровідні документи, то чи то сертифікати якості, чи інші документи, які підтверджують їх безпечність. Звертайте увагу на етикетки, на маркування. Там є термін придатності і там є склад паски, що туди входить. Уникайте пасок, в яких, в складі яких є Н, хімічні барвники, хімічні речовини.
Допомога військовим – це елемент патріотичного виховання, вважає директорка ліцею.
Ми повинні готувати да, виробничників, да, трактористів, там, кухарів, але ми повинні виховувати патріота України. Це в першу чергу, бо це майбутнє нашої держави.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.